Так. Продовжимо. Трошечки проскіпалось відео, бо, на жаль, ну, все ще збої зі світлом і все тому подобне. Пропала чуть частина, але вкратці ми все ще в наших домах, все ще розгадуємо загадки. І зараз сама головна проблема, що я зараз відкрию двері і за мною погониться монстр. Но дивіться самі. Про кого монстра я кажу? Я кажу про оце животне. А ні, воно просто тут лежить. Бачите, яке стрьомне? Це ужас. Воно тупо на мене дивиться. Тобто мені, кстати, здавалося, що як тільки я вийду з цієї кімнати, воно за мною побіжить, тому що ми тут забрали останній наш елемент. Короче, я думаю, що нам не стоїть даже чого думати, треба просто бігти ще буде. Короче, Джеронімо, блін. Я даже не хочу думати. Що, чи я можу просто пройти і все, нічого не буде? Журнал доповнився. Тато. Ну тут вкратце написано, що типа дочка, ну, Хінако згоріла то, що батя лох проїбав купу бабок. І цей. І вирішив продати свою дочку в заміжжя. Чоловіки такі самі погані, в кожному домі чоловіки подружжя такі самі запальні, такі самі жорстокі, такі самі никчемні. Ну, коротше, тут якась духота, блін. Здається, тато в молодості був моряком, частенько відправився в далеке рибальське плавання. Коли вступив з борту на сушу, то свої зароблені гроші вклав у відкриття ресторану, де міг проявити свої кулінарні здібності. На жаль, справа неприбутково вигоріла, він не тільки втратив усі свої заощадження, а й залишився в боргах. Тепер він спиває свої дні і життя в цьому сухопутному містечку далеко від моря. Що він робить, скаржиться на мамину їжу, так неначе справжній шеф-кухар. Короче, типу, показують, що якийсь батя, блядь, дурачок, проїбав купу бабок і просто сидить п'є. Ну, короче, лох позорний, можна вообще даже не читати про нього нічого. Типа, а мати, типа, терпіла просто якась. Типу, батько чисто цей. Батько чисто ригає якусь херню. Цими шрамами саме через нього. Короче, мать терпіла, батя лох. Все. Що тут можна вообще думати, я не понимаю. Нічого більш корисного. Все, заходимо, короче, в нашу кімнату. Будемо спасати що.
Але тут на самом деле тепер сама головна загадка, сама складна. До цього, в принципі, тут що, загадки були прості, в тому плані, що типу, я знайшов трубку, під'єднав тут в началі, де я під'єднав. На жаль, запис з відео не зберігся, ну тут по факту теж ми знайшли картину Хінако, і тут була сама простіша загадка во всій історії человечества. Типа, из-за того, що Хінако єдина була зачеркнута, <laughs> я просто її перевернув, і загадка розгадалася. Тоже нічого складного. Ну, в принципі, якось так. Ну, так, охрана отмена. Запис зберігся, оказується. Нічого. Те, що я сказав, в принципі, буде в тому записі. Просто в мене чомусь OBS забагався і, походу, два рази записую відос: в одному звук, в другому відео і звук. Ну, коротше, якась дивна фігня відбулася, ну це добре, це хоча б радує. Так. Але питання тепер в іншому. У нас тут залишилась дуже важлива загадка. Нам би її вирішити. Бережусь на всякий випадок. Так. І кое-що попробуємо.